Чи здатна людина, озброєна лише очеретиною для дихання, пропливсти 50 кілометрів у крижаній воді відкритого моря, проникнути у найзахищеніший порт могутньої імперії і самотужки спалити увесь її флот? Це звучить як сценарій для голівудського блокбастера, як фантастична вигадка, у яку неможливо повірити. Але це одна з найпотужніших легенд про українських козаків, легенда про підводний спецназ з Запорізької Січі, про воїна-диверсанта, якого називали «людина-торпеда». На каналі «Незламна Історія» ми знаходимо подвиги, які вороги століттями намагалися стерти з нашої пам'яті. І сьогодні ми з'ясуємо все, як насправді працювала ця неймовірна технологія виживання під водою, хто були ці воїни і як тренування перетворювали їх на справжніх надлюдей. І найголовніше, ви будете шоковані, коли дізнаєтесь, як ця давня легенда про козака-диверсанта ожила сьогодні, у 21 столітті, наводячи жах на нащадків тієї самої імперії. Вмощуйтесь зручніше, ми починаємо. Щоб зрозуміти, звідки взялася ця, на перший погляд, божевільна ідея, треба перенестися у 17 століття. Уявіть собі карту. Чорне море – це не вільна стихія, це володіння Османської імперії, справжнє турецьке озеро, яке патрулюють сотні кораблів. Їхній флот – це сталева стіна, зведена для захисту неймовірних багатств, що стікалися до Стамбула з усього світу. Величезні бойові галери, озброєні десятками гармат, були плавучими фортецями. Для них будь-який супротивник був лише легкою здобиччю. А з іншого боку – козаки. Їхні знамениті чайки – легкі, швидкі, верткі, мов хижаки. Вони могли з'явитися нізвідки і зникнути в нікуди. Але проти могутніх, добре озброєних османських галер вони були мов зграя вовків проти броньованого ведмедя. Пряма битва у відкритому морі часто означала вірну смерть, і козаки це чудово розуміли. Перемогти в лобовому зіткненні стінка на стінку було майже неможливо. Тому вони винайшли власну війну. Війну не сили, а хитрості. Війну несподіваних ударів, диверсій та блискавичних нападів. Їхня мета була не розбити ворожий флот, а змусити його стікати кров'ю, вдарити у найболючіше місце і зникнути у темряві, залишивши по собі лише паніку і вогонь. Для таких завдань були потрібні не просто воїни, для цього були потрібні привиди.
І вони у козаків були. Їх називали пластунами. Це була справжня еліта Запорізької Січі, розвідники, слідопити і диверсанти найвищого гатунку. Слово «пластун» походить від слова «пластувати», тобто повзти, притискаючись до землі, і це ідеально описує їхню суть. Вони були очима і вухами війська. Ті, хто йшов попереду, проникав у ворожий табір, збирав інформацію, безшумно знімав вартових і сіяв хаос. Їхня підготовка була чимось неймовірним. З дитинства їх вчили виживати у дикій природі. Вони вчилися ходити так, щоб не тріснула суха гілка під ногою, лежати годинами у крижаному болоті, дихаючи крізь тонку стеблину. Розуміти мову птахів і сліди звірів, щоб знати про наближення ворога раніше за будь-якого вартового. Вони були майстрами маскування, здатними розчинитися на місцевості, стати частиною лісу чи степу. Але навіть для цих надлюдей ідея перетнути море вплав здавалася самогубством. Тож яка таємна технологія, яка унікальна техніка дозволила їм перетворити звичайну людину на живу торпеду, здатну знищити цілий флот? Отже, як це працювало? Що це була за технологія, яка перетворювала людину на підводний привид? Відповідь проста і геніальна водночас. І головний її елемент – звичайнісінький очерет. Козаки-пластуни навчилися використовувати довгі порожнисті очеретяні стебла як дихальні трубки. Це був прадавній аналог сучасного сноркеля. Але, на відміну від прогулянки біля коралового рифу, тут усе було набагато складніше. По-перше, вибір очеретини. Вона мала бути ідеальною, достатньо довгою, щоб плавець міг зануритись на безпечну глибину, і достатньо міцною, щоб не зламатись від течії чи випадкового руху. Її ретельно чистили, видаляючи внутрішні перетинки, а потім, можливо, навіть вимочували у спеціальних розчинах, щоб зробити її більш стійкою до солоної води. Пливучи, диверсант тримав один кінець трубки в роті, а інший ледь-ледь висував над поверхнею води. Це вимагало неймовірного контролю над тілом і диханням. Потрібно було рухатись плавно, без ривків, щоб не створювати хвиль і не привертати увагу. Верхній кінець очеретини, що стирчав над водою, був майже непомітним у нічній темряві, особливо серед дрібних хвиль чи уламків, що плавали на поверхні. Ця проста технологія дозволяла диверсанту перебувати під водою годинами, залишаючись практично невидимим для ворожих патрулів. Але дихання – це лише половина справи. Для диверсії потрібна зброя, і тут козаки проявили ще більшу винахідливість.
Кожен пластун мав при собі так званий гаман. Це був спеціальний мішок, виготовлений з кількох шарів волової шкіри. Його шви ретельно просмолювали, роблячи його абсолютно водонепроникним. Це був герметичний контейнер 17 століття. Всередині цього гамана лежав смертоносний набір диверсанта, сухий порох, тканина, просочена селітрою, яка могла тліти годинами, тогочасний бікфордів шнур і, звичайно, кресало та кремінь для висікання іскри. Увесь цей набір плавець надійно прив'язував до себе і тягнув за собою під водою. Він ніс смерть, запаковану у шкіряний мішок. Та навіть найнадійніше спорядження було б марним без головного елементу – самої людини. Підготовка пластуна – це те, що перетворює легенду на щось, у що починаєш вірити. Це був процес, який ламав звичайних людей і створював надлюдей. Їх загартовували роками. Взимку і влітку вони купалися у крижаній воді річок, привчаючи тіло до екстремального холоду. Вони могли годинами лежати у засідці в осінньому болоті, не видаючи себе жодним рухом. Їхні тренування на витривалість були на межі людських можливостей, десятки кілометрів бігу по пересіченій місцевості, плавання проти течії Дніпра. Вони розвивали не лише м'язи, а й волю, вчилися контролювати біль, ігнорувати втому і вимикати страх. Психологічна підготовка була не менш важливою. Залишитись наодинці посеред нічного моря, де єдиний твій друг – це тонка очеретина, коли навколо вороги, а до мети ще десятки кілометрів, таке здатний витримати не кожен. Вони перетворювали страх на паливо для своєї люті. Кожен подих, кожен грибок був кроком до помсти за сплюндровану землю. Машина для вбивства була створена, зброя була готова. Залишалося лише обрати ціль і віддати наказ. Ніч, чорна, безмісячна, коли вода зливається з небом. Саме таку ніч обирав для своєї справи козак-пластун. Його тіло, натерте жиром чи дьогтем для захисту від холоду, безшумно входить у воду десь біля гирла Дніпра. Попереду десятки кілометрів ворожої території, що називається Чорним морем. Його завдання – дістатися одного з ключових османських портів. Це могла бути Кафа, головний ринок работоргівлі, або Синоп чи Трапезунд, важливі військово-морські бази. Починається найважче. Перші години він пливе у темряві, орієнтуючись лише по зірках. Його рухи повільні й розмірені, щоб економити сили. Він не спринтер, він марафонець. Його тіло бореться з холодом, що проникає до самих кісток. Його легені працюють як міхи, вдихаючи дорогоцінне повітря через тонку очеретину. Кожен подих – це ризик. Якщо хвиля накриє трубку, він може захлинутися. Навколо нього безодня.
В голові лише одна думка, одна мета, заради якої він готовий померти. Він згадує спалені села, полонених побратимів, яких продають на ринках Стамбула. Ця лють зігріває його краще за будь-який одяг. Вона жене його вперед, коли м'язи починають зводити судоми, а свідомість каламутніти від втоми. Світанок він зустрічає у відкритому морі, намагаючись триматися якомога далі від торгових шляхів. Він бачить на горизонті вітрила османських галер. Серце калатає. Один необережний рух, один сонячний відблиск від мокрої шкіри, і його помітять. Тоді кінець. Його просто закидають списами чи розстріляють з арбалетів. Тому він занурюється глибше, залишаючи на поверхні лише ледь помітний кінчик своєї дихальної трубки. Ворожий патруль проходить у сотні метрів, і могутні веслярі навіть не підозрюють, що під ними у товщі води причаїлася сама смерть. День тягнеться нескінченно, сонце пече, спрага мучить, але він терпить. Він мисливець, що вистежує свою здобич, і ось коли сонце сідає за обрій, він бачить її: вогні ворожого міста, силуети веж і мінаретів, і найголовніше, щоглий ліс у бухті. Це вона, його ціль. Напруга зростає до межі. Він входить у ворожу гавань. Тут уже не можна помилятися. Повсюди снують човни охорони, на стінах фортеці стоять вартові з смолоскипами. Кожен сплеск води може стати для нього останнім. Він рухається повільно, як тінь, ховаючись за корпусами великих кораблів. Його серце б'ється в ритмі хвиль, що вдаряються об борти. Ось вони, величезні горді галери, гордість султанського флоту. Вони сплять, вони почуваються у повній безпеці у своїй неприступній фортеці. Яка наївність! Він обирає найбільший корабель – флагман. Безшумно, як водяний щур, він підпливає до його дерев'яного боку, дістає свій дорогоцінний гаман. Руки тремтять від холоду та напруги, але розум холодний, як сталь. Він викладає сухий порох, прикріплює до нього свій тліючий гніт. Кілька секунд, і іскра робить свою справу. Вогник починає повільно повзти до смертоносного заряду. Справу зроблено, але це лише початок. Він перепливає до наступного корабля, і ще до одного, і ще. Він працює швидко, методично, як хірург. Він залишає свої вогняні подарунки на кількох кораблях, розташованих так, щоб вогонь міг легко перекинутись на сусідні, а потім він зникає. Так само безшумно, як і з'явився, він відпливає на безпечну відстань і чекає. І ось перший вибух розриває нічну тишу, потім другий. Величезний стовп полум'я злітає в небо, освітлюючи перелякані обличчя вартових. На кораблях починається паніка. Люди кричать, метушаться, намагаючись загасити вогонь. Але вже пізно.
Полум'я, підживлене смолою та сухим деревом, перекидається з одного корабля на інший. Цілий флот перетворюється на гігантське вогнище. Десь там, у темряві, на фоні цього апокаліпсису, одна людина, втомлена, але незламна, розвертається і починає свій довгий шлях додому. Його місію виконано. Імперії завдано удару, від якого вона буде оговтуватись ще довго. Удару, завданого лише однією людиною. Чи існував цей безіменний козак насправді? Ми не знайдемо його імені в офіційних документах чи султанських архівах. Такі операції не фіксують на папері. Вони живуть у легендах, що передаються з покоління в покоління, надихаючи і вселяючи страх у ворогів. І це не так важливо. Важливо те, що ця легенда не просто казка. Вона є символом, квінтесенцією українського військового духу. Вона ідеально ілюструє головний принцип нашої боротьби, який не змінився за сотні років. Коли ворог переважає у силі, ми відповідаємо асиметрично геніальністю, винахідливістю і незламною волею. Ця історія про те, що навіть одна людина, керована праведною люттю і любов'ю до своєї землі, може кинути виклик цілій імперії і перемогти. Легенда про людину-торпеду – це пам'ятник усім нашим безіменним героям, які століттями вели свою тиху війну у темряві. А тепер найцікавіше. Легенди мають дивовижну властивість. Іноді вони повертаються. Сотні років по тому дух того самого козака-диверсанта відродився. Сьогодні його очеретину замінили супутникові антени та системи штучного інтелекту. Його шкіряний гаман з порохом перетворився на бойову частину вагою у сотні кілограмів, а його надлюдську витривалість замінив потужний та тихий двигун, здатний долати неймовірні відстані. Українські морські дрони – це прямі нащадки тієї самої людини-торпеди. Вони так само непомітно з'являються з темряви, вони так само проникають у, здавалося б, найзахищеніші ворожі бухти. І вони так само перетворюють гордість російського флоту, нащадків тієї самої імперії, на палаючий металобрухт. Колись це була історія, в яку важко повірити. Сьогодні це кадри, які бачить увесь світ. Легенда стала реальністю. Історія зробила коло, довівши, що дух наших предків-воїнів живе у кожному пострілі, кожному запуску, кожному влучанні. І цей дух незламний. Якщо вас надихають такі історії, які доводять велич нашого минулого та сьогодення, підтримайте канал «Незламна Історія». Поставте лайк цьому відео, підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові розслідування. А в коментарях напишіть, Як ви вважаєте, які ще козацькі легенди чи технології заслуговують на окреме відео? Ми читаємо всі ваші ідеї. До зустрічі і слава Україні!